Безпека Go!
Привітики!
Хаю-хай!
Так, так, це тобі. Включайся, дивись уважніше.
І поїхали!
Для здоров'я людини необхідний рух.
Хтось любить кататися на велосипеді, на роликах або на скейті.
І це круто! Але щоб уникнути травмування,
Треба дотримуватися правил безпеки.
використовуй захисне спорядження, шоломи, захист на коліна, лікті та зап'ястя. Катайся лише на спеціально відведених доріжках, на стадіонах, парках, майданчиках.
Контролюй швидкість руху в людському потоці. По можливості шукай велосипедну колію.
Не виїжджай на проїжджу частину. Переходь дорогу тільки пішки.
Але завжди знайдуться шалапути, які зроблять все навпаки.
Ну, ви все зрозуміли. Тож будьте уважними і запам'ятайте.
Використовуй захисне спорядження.
Катайся лише в спеціально відведених місцях.
Контролюй швидкість руху у людському потоці.
Не виїжджай на проїжджу частину.
Не хизуйся, демонструючи надздібності. Вміння рівноваги й трюки краще продемонструвати в цирку, а не на дорозі.
За порушення правил штраф у розмірі триста сорок гривень.
Збережи себе! Збережи країну!